Так, дівчатка, казала вчора, що вийду з картами, не вийшла, вийду сьогодні. Ще одне, бо є такі дівчатка, які хочуть і в неділю, і в свято. Кажу вам так, як є, в свято не кидаю, в неділю не кидаю. Бо дехто каже, тобі з Богом спілкуватися не можна, і ікони тобі в хаті тримати не можна, бо в тебе є карти, дівчата. Ну не то, що є карти, чи немає картів, яка різниця. Я людина, яка вірить, в мене є своя віра. От, ну, мене ж хрестили, правда, в дитинстві, так як і всіх вас. От. Так що кажу, так як є. Карти отакі, бачите, є отакі карти. Боже, є отакі карти, ну і багато є чорні коти. Є таро Уельса. Є ще багато чого. Є, ну, дуже багато чого. Є і зелена відьма, є, ну, в мене багато є. Я не буду зараз їх всіх вам ставити. Сьогодні трошки вийду в ефірчик, от, трошки розкину на березень місяць, що буде, як буде, відносини і так далі. Кого цікавить. Заходимо, дивимося. Ще одне просто кажу для всіх, хто захоче. От. Номер телефона мій знають, пишемо у мій Фейсбук, у мій месенджер, дивимося так відео. От. Просто хотіла вас повідомити, що ні в свято, ні у неділю я кидати не буду. От. Я буду кидати в будь-який другий день, але у свято чи у неділю я не кидатиму. Так, дивіться, ось мій помічничок Байрактар. Кц. Байрактарушка. Нема коли котові, бачите? Ну, це мій такий помічничок. Відьма без чорного кота нікуди. Ще є в мене дівчинка, ніченька, ну то зовсім вуглиночка, ну манюсінька, ну вуглиночка, така вуглинка, що геть білого п'ятнишка ніде нема. Тя, каже, я зеленоокий і чорнющий. Так. Ну, от такі справи в мене, коротше. Так що це мої карти, мої помічники. От, бачите, багато чого є. Працюю на отаких. От, кому цікаво, заходимо, пишемо, багато не беру. Ну, ціна посередня, може для кого і багато, не знаю, але кому треба, шукаємо мене, знаємо, де знайти. Буду всіх рада бачити сьогодні вечірком. Заходимо на мій ютубчик, слухаємо, лайкаємо, коментуємо.